Так їхали, могли мішок на голову натягнути та й машину. Бити, наносити фізичне насильство, то ось так от. Йшли, а вони просто направляють на них автомати. Все починає навчатися, то вони платять ну, мамі, тату, родині 10 тисяч рублів. Насильство, вбивство, торговля. То ось.
Привіт! Мене звати Наталія Шмарко і ви на каналі tsukorua. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важку емоційну тему, і сьогодні у нас незвичайна гостя, зі мною Вікторія, яка пережила окупацію Херсона і наразі вже виїхала з міста і може розповісти нам про те, що відбувалося в місті під час окупації, як розпочалася окупація, тому що всі ми пам'ятаємо, що зовсім ось скоро річниця, 2 роки від повномасштабного вторгнення, і, зрозуміло, для нас це такий біль. Вітаю вас, Вікторія.
Доброго дня, мене звати Вікторія. Я виїхала з Херсону. Я була там все время в окупації. Це було страшно, та й не дуже так добре.
А давайте, якщо можна, повернемося в той день, коли місто вже почали окупувати російські військові. Як це відбулося? Чи ви розуміли, що це окупація, і чи вірили ви в те, що це окупація?
Все почалося, ну, якось воно странно, но коли ми стояли з сім'єю на кухні, ну, їли, сиділи, то мама виглянула в вікно і побачила, як їде танк великий і багато людей в формі.
Це були російські...
Так.
Військові, так?
Да. Це було десь приблизно ввечері. Ну, в обід, ввечері. То ось так от.
Ну, але ви відчували, що це
Може закінчитися окупація?
Ми не вірили.
не було бажання виїхати?
Мама сказала, що вона виїжджати не буде, вона буде все время дома. Вона сказала, що вона домівку не покине свою. Ради якісь, щоб якісь терористи помішали. Вона сказала, ні, вона не виїде з дому.
А коли зайшли російські військові в місто, чи не було в жителів Херсону опору якогось такого, що стати на захист міста, чи...
Та всі боялися вийти на вулицю, ще коли вони були, то везде більше з'явилося алкогольних напоїв, багато п'яних людей, та й під чимось.
Тобто вони, по суті, навіть російські військові зловживали там якимись алкогольними напоями.
Та, я не знаю, як наркотичними, але алкогольними напоями так. Ось виходиш до магазину, там, даже з мамою, там в кожному магазині є, даже тут овочевий магазин. Там біля нього ніколи не було магазину алкогольних напоїв, а так там на кожному куточку були ці магазини з алкогольними напоями.
Коли розпочалася така тотальна окупація Херсону, от що ви пам'ятаєте, що здалося, що вже все, ну, тут нема дороги назад. Пам'ятаєте цей день чи ні?
Що прям дороги назад, я не пам'ятаю, ось прям не було такого. Ну, я не дуже пам'ятаю, але я пам'ятаю, як вони отак ввечері, там людина, може, навіть з роботи поверталася додому, а вони так їхали, могли мішок на голову натягнути та й в машину. Бити, наносити фізичне насильство, то ось так от.
А коли, власне, відбулася окупація російськими військами Херсону, чи вільно ви пересувалися містом? Взагалі, які правила були на початку в місті встановлені росіянами?
Ну, от комендантська їхня година, що ось у нас комендантська була година, це до, <laughs> щоб не збрехати, шостої, сьомої вечора. Якщо вони тебе побачать, то все, увозять. Ну так до ранку, там до годин 6. Я толком вообще не знаю, тому що я в окупації просиділа 4 місяці вдома, бо мене мати боялася випускати на вулицю, тому що бачила, що вони творили з дівчатами.
А що це за випадки такі?
Насильство, вбивство, торговля. То ось,
Торгівля навіть була людьми?
ну, не знаю, як так, але по новостям таке бачили.
А в магазини як виходити там за покупками, просто вийти на вулицю, подихати повітрям?
Ну, да, ми виходили з мамою на вулицю, ходили по магазинам, але це ось таке, от коли ти заходиш в магазин, стоїш в очереді, то вони заходять там зі своїми автоматами, там, все, люди это, ты самое первое становятся. Ну, их всі вокруг боялися їх вообще.
Страшні вони люди.
Ну, але найстрашніший якийсь момент ви можете пригадати?
Да, коли там люди могли йшли, а вони просто направляють на них автомати. І все. Кричать, запуюють, типу, та ви тут ніхто, такого. А, і як вони на бікбордах розклеювали свої плакати.
Агітаційні, типу, щось політичне?
Да. Що вони тут в цьому городі назавжди. Ось так от такі плакати були.
А всі інші процеси, там робота державних органів, робота шкіл, це все яким чином відбувалось в окупації?
А ще таке було, то що там наша школа була. Ну, є вона. То коли вони оце все время були, там вони відкрили школу, і якщо дитина доходить до цього навчального закладу, починає навчатися, то вони платять ну, мамі, тату, родині 10 тисяч рублів.
Тобто вони за гроші хотіли, щоб діти так ішли. А пам'ятаєте день звільнення?
Так.
Розкажіть, як це відбувалося, почуття?
Ну, це коли не було світла, ж ми стояли, виходили десь, шукали, де зарядити телефон. У нас домівка наша, і там напроти був такий дідуль, там у нього там машина, і там, не пам'ятаю, як називається цей, ось там люди стояли, заїжджали, ми з мамою стоїмо, заряджаємо телефон, і тут нам дзвонить там знайомий мамин, що каже, їхала чорна машина така велика з двома нашими прапорами. Мама спочатку не повірила, потім ні вже. Вже і вони проїхали, ми їх побачили. І потім у нас от наша домівка, і там магазинчик у нас таке АТБ, це прям. От, і коли там вже почали знімати їхні бікборди, палити, то потім через деякий час їхала велика фура АТБ магазину з нашими прапорами, з ліхтариками, такими, багато людей там зустрічали їх, знімали, там «Слава Україні» кричали. Це назавжди запам'яталося.
Тобто було відчуття, що нарешті свобода. А найважче, що було в окупації найважчим? Якщо ви говорите, що не було світла, то всі комунікації такі суттєві.
Ну да, саме тяжко було це, коли ми сиділи без світла, без води, без тепла, без...
Оце вони відключили чи що сталося?
Я якось не пам'ятаю, не зовсім пам'ятаю, як це сталося, але ми дуже багато часу сиділи так, то
А як ви готували їсти?
Виходили на вулицю, на вогні, готували собі їсти.
Ну, тобто ви розпалювали вогник у дворі, багатоповерхівки чи ні?
Так. Да, от у нас ми живемо в багатоповерхівці, спускалися, там і сусіди наші, ми всі стояли, там вони свої, ми в своєму. Стояли, готували їжу.
А помитися, гігієна, особисто ці всі моменти.
Це дуже рідко було. Ну, це так, коли там появиться водичка там вдома на газу, так підігріти її, то так, обмитися просто і все.
Яка була найбільша мрія в окупації?
Щоб вони вже <laughs> виїхали з цього міста і повернулися наші хлопці. Та й взагалі, щоб закінчилася ця війна.
Ну, зараз ви вже виїхали з Херсону. Це рішення приймалося родиною, тобто ви всі родиною виїхали, чи яким чином це відбулося?
Я розмовляла зі своєю мамою по поводу цієї поїздки, щоб я виїхала, але вона була проти, щоб мене кудись відпускати, то я її довго просила, просила, потім уже вона мені поступилася, так то я і з батьком, і з мамою, і з сестрою старшою. Ми там, і сестра старша в мене ще виїхала ще раніше. То ось вона і розмовляла з батьком, з татом, з дідусем, з бабусею, щоб мене вони відпустили. І потім мама наважилася, щоб я виїхала, щоб навчатися, продовжувати навчання, бо я і так на дистанційки ми сиділи дуже багато, то на уроки навіть не було можливості вийти, навчатися там навіть на урок, тест навіть пройти, щоб оцінки заробити. То мама прийняла рішення, щоб я виїхала. І все. Виїхала я літом, коли ще тепло було.
Ну, зараз в Херсоні як? От у вас лишилася родина, яка ситуація загалом, і чи відчувається якесь полегшення?
Не дуже. У нас з ними відділяється просто наша річка. У нас там річка є, то річка, ну, така там десь кілометр, два-три. Тільки річка нас віддаляє від лівого берега. Да, то, ну, обстріли очень, дуже часткові, дуже багато пошкоджених багатоповерхівок, всяких домівок, родин.
От нещодавно я от вчора-позавчора з мамою спілкувалася та й з подругою. Там у нас, ну, райони наші такі, то там один район дуже, ой, дуже сильно обстріляли, прям багатоповерхівки. Просто, ну, і все.
Ну, а батьки, вони спускаються в сховище під час обстрілів?
Так. Коли дуже починають стріляти, прям речі вже готові стоять, то мама бере, спускається з сестричкою до підвалу.
Ваші друзі, однокласники, чи все гаразд з ними і їхні будинки вціліли і взагалі в окупації, чи всі?
Ну, от в мене от в Херсоні є друзі мої також. Домівки них ще, слава Богу, що цілі, живуть, здорові, якось там продвигаються, то так, ну, поки нормально все в них. Все добре. Ну, щоб пошкоджено, я, ну, в округи дома їхнього дом цілий, а в округи там багато таких, так же саме, як мій дом. Я живу в багатоповерхівці, і там електробудка така, і та й сусідній дом. І прилетіло в цю електробудку, і в сусідній дом. Два рази я попадала під обстріл з молодшою сестричкою.
За яких це обставин, да, сталося?
Ранній день, я сижу вдома, це коли вже мене мама після 4 місяців так вже почала на вулицю випускати, щоб теж, ну, свіже повітря. У мене ж собака, дві було. І ось, і ми з младшою сестричкою вирішили піти вигуляти собаку. Ну, під під'їзд. Вигулюємо, вийшов, все нормально, поки мама там теж прочитала новості, посмотрела, все добре і вирішила випустити. Ми ж вийшли, десь гуляємо хвилин 10-15, поки все тихо, все нормально, без обстрілу, без повітряної тривоги, все чудово було. І якось так несподівано ми гуляємо, ну, це така ще холодна пора року була. І гуляємо тут як така біла вспишка така прям. І якось як лопало щось, не знаю, таке і прилетіло в 9-й поверх, сусідній дом. Да, потім. А ще до цього мама вийшла в вікно подивитися, як ми, що ми з моєю двоюрідною сестрою. Ось, вони дивляться, бачать нас, все нормально. Тут все, от, вспишка, оце все і все.
Якось воно так громко, кіпіш, кіпіш, нічого не чутно. Я ж починаю, ну, дивитися, де ж молодша сестра. То, слава Богу, що під'їзд був відчинений, то сестра сразу, собака вже сразу побіжала до під'їзду, а друга в мене на руках осталась, бо боялася теж, то воно як бахнуло, аж як не чути стало, то ж таке. І ось мама спустилася, забрала, ми дуже спугалися, та й все. Потім <laughs> опять знову не виходили на вулицю десь. Неділі дві, десь так.
Зараз дуже багато новин і в соціальних мережах, і загалом про те, що Херсон обстрілюється кожного дня дуже багато разів, до сотні може доходити. Але не завжди там, от, наприклад, поширюють українці таку інформацію. От у вас немає якогось відчуття, ніби після звільнення про Херсон почали трішки забувати?
Та є таке. Що от я пам'ятаю, коли цей вдарили по Каховському ГЕС, і коли було затоплення в Херсоні, то коли ж було затоплення, приїхав президент України Володимир Зеленський туди. Потім після цього моменту вже там почали по телевізору показувати хоч якісь новості про Херсон. А так, не зовсім його там кудись там пишуть, що от Херсон там масово обстрілюють там. Ні. То ось так.
Наразі які плани залишитися уже в цьому місці, де ви перебуваєте, чи у вас є якісь бажання повернутися на батьківщину малу? Ну, я маю на увазі в Херсон.
Звісно, ну, хочеться повернутися додому.
Так, <laughs> зараз ти розплачешся, я разом з тобою. В гості до батьків їздите? Так, ну ми вже боремося з цим ворогом скільки часу, я думаю, що рано чи пізно ми все одно зробимо все можливе для того, щоб всі повернулися в свої домівки, як би там не було.
Так.
Що хотілося би побажати людям, які, можливо, також опинились в таких життєвих ситуаціях, як ви, що змушені покинути рідну домівку?
Терпіння їм. Це не передати словами. Дуже жалко цих людей також. Того немає слів даже, щоб сказати. Це, ну,
Ми всі розуміємо, що це звірі, і вчинки, які вони роблять, це звірські вчинки. І ми маємо надію, що всі будуть покарані. І ми віримо в наші Збройні сили, в наших українців, що ми покладемо цьому край. Дякую за таку важку розмову. Впевнена, що ми дамо надію усім, хто покинув свої домівки на краще. Дякую.
Так, дякую.